Доброго дня! Сьогодні трішки про колеуси. Ось хочу показати мої колеуси. Ну, у мене їх не досить багато, але трохи є. І ось так я їх вже, вони виглядають. Я їх черенкувала в серпні місяці. І ось так вони досить гарно попідростали, повкорінювалися. Такі і ось ще такі. <clears throat> Мушу сказати, що з ними проблем зазвичай немає, якщо вони, звісно, <clears throat> ростуть в таких умовах, які їм більш-менш подобаються. <clears throat> Це і вкорінюється дуже легко. Просто зрізати ось якийсь такий, наприклад, живець, отак такий, втикнути в землю, і воно дуже гарно вкоріниться без <clears throat> укриття. Ну, так виходить. Ось ті, що я повкорінювала, я їх буду зберігати на полицях, як буде місце, якщо не буде, то на вікні деякі будуть стояти. І весною я буду їх живцювати для продажу і для себе. Ось такі. А ось новенькі такі в мене. Я їх тільки поставила на укорінення, вони ще трохи кволі. Отакі ось зовсім маленькі. Ну, бачите, вони так стоять, не вкриті, нічого. Такі собі колеуси. Таких в мене ще не було. Це я такі знайшла собі. Ось чомусь тільки листячко присихає, видно, знизу. Ось такі цікаві. Чесно кажучи, мені вони, щоб я сказала, думала, що вони мені дуже подобаються, колеуси, то ні. Але так вирощую, звісно, для продажу. Це вони ці рослини на тих, хто полюбляє їх. Але отак, якщо їх садити в монопосадці, де один і той же колір, отак, я люблю отак рядками, щоб воно було. Ну, і їм треба й полив якийсь стабільний, звісно. В цьому році вони в мене не дуже гарно росли, тому що сухо було. От, такі ось. Ну, теж як варіант в комбінаціях якихось мікси дуже гарні з ними виходять. Тому Рекомендую ці рослинки, з ними немає ніяких проблем. Ну, бувають всякі винятки, звісно, але в основному проблем немає. Так собі ростуть. Що мені подобається, це не петунія, яку треба там укривати там, <clears throat> чи другі рослини. Коли черенкуєш, то потрібно їх накривати, дивитися, щоб не спарились нічого. Ці вирізали черенок, поставили в землю, і ось вони собі вкорінюються тихенько, помаленьку. І ось виросли. Считайте, за ну, 2 місяці десь, яка гарна рослина вийшла. Тепер мені її треба знову попідрізати, щоб вони не були занадто великі, тому що місце вони займають також, а до весни ще довго нам. Тому, ну, надіємося, що прийде весна, будемо розмножувати і вирощувати. На все добре.